У Вашингтоні в Конгресі дуже зацікавила інформація про китайських військових, які проти України воюють на боці Росії. Це якраз і та нагода показати, що вісь зла вже інституціалізована і працює проти США.
And policy.
І будь-які наївні підходи відтягти Росію від Китаю, зробити такий decoupling, вони не реалістичні, вони неможливі. Тому наше завдання якраз і пояснити, в чому сила України, щоб Америку підготувати до протистояння не просто з е, Китаєм і так далі. Як згуртувалися країни авторитарні, і Америка не може бути медіатором. США мають допомогти Україні перемогти. Незважаючи на те, що багато республіканців взяли паузу і не дуже зустрічають українців як раніше, вони приглядаються, але тут уже в Конгресі дуже чітко означили, що будуть санкції проти Росії продовжувати. Вони спостерігають за Віткофф, Дмитрієв і які розмови, і навіть мають різні інсайди, апдейти, і чітко зазначають, що багато хто не вірить в ceasefire, але дають Трампу час е, подивитися, поки він зрозуміє. І вже десь через два тижні, коли будуть е, певний ну якби е, не, не працюватиме Конгрес, але повернеться, вже будуть вимогливо ставити питання, а де це перемир'я, коли ми, українці, тут розказуємо, що відбулася за ці чотири місяці Трампа інтенсифікація масованих ракетних ударів по українцям. Тобто Путін бреше, обманює Трампа, обманює американців. І нам треба збільшити кількість інформації не лише про викрадених дітей, а про те, що Росія е, цих дітей мобілізує для продовження війни вже не лише проти України. Це подвійний е, злочин, war crimes. І це треба наголошувати, тому дякую всім українцям, які українці by blood, spirit, by choice, birth, які приїхали сьогодні в Вашингтон, шістсот осіб з п'ятдесяти штатів, і адвокатують Україну. Коли росіянам дозволили сюди приїжджати, як Дмитрію і так далі, нас має бути тут більше, ми маємо ходити навіть в ті двері, які зараз ніби чи зачинені, чи привідкриті, і пояснювати, і робити все для того, щоб нас почули. Слава Україні! Дякую всім!